Всім доброго раночку! Сьогодні мій вихідний. Я знімаю влог і покажу вам, як проходить мій день. Дві години тому я прокинулася і саме час для сніданку. Сьогодні буде звичний сніданок, хлібчик з паштетом, яєчко та овочі. Здається, я вже розповідала, що все зважую. Так, вагу хлібчика я вже знаю, адже я його часто їм.
Отож, такий у нас сніданок на сьогодні. Це хліб з паштетом, яєчко з білком із сиром і овочі. Також на десерт мочі, які я готувала. Я їх розморозила, тому у них не ідеальна форма. І трохи інжиру. Нам смачного. Я йду снідати одразу, а хлопець ще спить, тому буду снідати трошки пізніше. Це має бути смачно. Життя стає прекрасним після першого ковтка кави. Тут ми вже в торговому центрі пішли на шопінг з хлопцем. Ми шукали речі саме для нього. А ще ми шукали крісло на балкон, адже вже потепліло і хочеться пити каву на дворі. Я приміряла таку кепку в Lululemon, до речі, давно вже заглядала на неї. Купила таку кепочку за тридцять вісім доларів. Клас. Ну що, доктор Ватсон, як справи? Так, покрутися, покрутися. А не де міряти речі. Купила нам до кави сінабончик. Зараз будемо пробувати. Вибираємо крісло на балкон. Вирішили брати тільки одне, бо у нас балкон невеликий. І цей столик, напевно, візьмемо. До теми покупок хочу вам показати, що я нещодавно замовила. Це кросівки від New Balance у моделі сімсот сорок. Мені подобається бренд New Balance кросівки. У мене вже є модель п'ятсот тридцять, яку я ношу у спортзал, а ці купила собі для зручних прогулянок на дворі, для, для спорту, можливо. А ще мені дуже подобається цей колір. До речі, я хотіла замовити нам з хлопцем однакові моделі, але, на жаль, йому не сподобалися ці.
А ще покажу вам, що придбала сьогодні у Сефорі, хоча нічого не планувала купляти. Це butter для тіла. До речі, вперше бачу цю марку, вирішила спробувати у маленькому форматі. Також взяла консилер від Tarte, але мініатюрку, щоб переконатися, що цей тон справді мені підходить і що він гарно наноситься. І останню річ, яку я придбала, це олівчик коричневий від Huda Beauty для очей. На літо, думаю, саме те, адже підводка часто розтікається, а олівчик краще тримається. Ось такі покупочки на сьогодні. За цей пакетик я віддала вісімдесят доларів. Так, я вже повернулася додому. Sorry за мій вигляд по-домашньому. Е, зараз займаюся приготуванням мочі е, на продаж. Так, хочу вам показати трішки процесу. Так, тут я вже зробила два види тіста, тобто двох кольорів, і зараз буду робити наступний заміс. І, якщо чесно, мені дуже бракує місця на кухні. Це, по суті, вся моя робоча поверхня, ну і плитка. Але нічого. І ще хотіла вам показати, що ми сьогодні придбали. Я купила нарешті ракетки і м'ячики для падлу. Піклбол. Можливо, підемо з хлопцем пограти на днях. Будемо вчитися разом. І ще купила таке крісло на балкон. Поки що воно тут, тому що на балконі у нас колеса. Ми їх заберемо звідти і поставимо крісло. І ще докупимо столик. Чому тільки одне? Тому що сам балкон у нас не досить великий. І ми поставимо тільки одне крісло. І якщо потрібно буде друге, то будемо брати поки що з хати. Ось таке крісло, наприклад, коштує шістдесят доларів. Ну і ще плюс податок. Да, і наша пальма теж зломилася, я її трішки обрізала, але виглядає вона вже не так гарно, не так естетично, як було, не знаю. Буде вона в нас довго стояти, ні, побачимо. Так, до речі, на фоні включила собі весільні українські хіти. І така зразу ностальгія, тому що я дуже давно не була на весіллі. І от якраз наші друзі надіслали нам запрошення. Але, на жаль, вони в Польщі, і весілля також в Польщі, і в нас немає змоги поїхати зараз, адже ми тільки повернулися чотири місяці тому. І зараз це найкращий період. Дуже шкода, якщо чесно. У мене сльози на очах, тому що дуже хочеться. І я б заодно додому поїхала. Але не знаю, можливо, вже поїдемо наступного року. Так, у мене тут безлад творчий. Якщо комусь цікавий, до речі, рецепт від мочі, ви можете легко знайти в інтернеті. Як саме мені прийшла ідея їх готувати? Якось вибила мені реклама в Тіктоці, здається, чи в Інстаграмі, що хтось продає мочі не в Канаді, а десь в Європі.
Я подумала, я б хотіла їх спробувати приготувати. Ось, і е, купила всі необхідні інгредієнти. Перший раз спробувала один вид приготувати. Зрозуміла, що мені вдалося тісто. Багато людей в коментарях писали, що саме тісто найважчий процес. Мені тісто вийшло. І я подумала, це ж класна, типу, ідея бізнесу. Тут в Оттаві я ще не бачила, що хтось їх готував. Поекспериментувала зі смаками. Зрозуміла, як найкраще. Замовила дуже багато формочок, різних девайсів для їхнього приготування. Так, ось такі красунчики в мене вийшли. Це у нас малина маскарпоне, Рафаелло, манго кокос і вишня в шоколаді. Так, і тут склала коробочки. Зараз буду все фотографувати і викладати. Ось так все я гарно упакувала. Так, все, я закінчила з мочі. Приготувала собі таку швидку вечерю. Мала в морозилці котлети. Запекла їх, зварила гречку, буряк. Все дуже просто, все дуже смачно. Вечеряю і буду трошки відпочивати. Такий насичений день. Я вже втомилася, але ще маю закласти прання, поприбирати і піти в душ. І буду вже відпочивати. День швидко дуже пройшов. І ще сьогодні мені не дуже подобається моє харчування. Тільки що підводила підсумки у програмі, де я рахую калорії, і зрозуміла, що перебрала з цукром і жирами, адже зранку з'їла одне мочі, потім їла трішки сінабона, і ще ввечері пробувала їх, а також їла крем, тобто не їла, а пробувала крем, коли готувала, тому так. Але головне не зациклюватися на цьому. Такі дні бувають, і потрібно йти далі до своєї мети, і завтра все буде по-інакшому. <laughs> Хоча я завтра теж планую з'їсти мочі, але постараюся вписати їх у свій денний раціон. Можливо, сьогодні буду трішки монтувати влог, почитаю книгу. Мені дуже хочеться зробити на балконі вже порядок, покласти туди крісло, відпочивати, загоряти, пити каву. Можливо, завтра зранку вже так і буде. Не знаю, чи буду продовжувати цей влог, чи ні, напевно, так, тому що я завтра я йду на роботу після обіду, тому до обіду в мене ще буде час щось вам зняти. Щодо планів на завтра, маю зустрітися з подругою, але це ще не точно, ми не домовилися. Ми тільки запропонували одна одній. Вона мені не відписує, напевно, зайнята. Ось, і тоді вже після обіду йду на роботу до вечора. А ввечері зробимо невеликі закупи продуктові на наступний тиждень і будемо вриватися в робочий тиждень.
Всім доброго недільного раночку. Я йду сушити волосся. Ну ось, якось так. До волосся потрібно мені вже терміново фарбувати. Але як я в Україну поїду не скоро, а тут я дізнавалася ціни. І в середньому десь це буде коштувати мені до тисячі доларів. Я не готова гроші такі давати, тому буду чекати наступної поїздки в Україну. Так, мій недільний сніданок. Ну, хто б міг сумніватися, що це будуть не сирники. Так, у цій порції чотириста дев'яносто калорій разом з кавою з усім. Отож, іду снідати. Так, тепер питання, що одягнути. Ну, в принципі, в мене вже є ідея. Зараз будемо міряти і дивитися, чи або змінювати лук. Я тут намагалася повісити дзеркало на двері. Воно тоненьке, приліпити на двосторонній скотч. Воно ліпиться, але відпадає з часом. Минулої ночі воно впало. Я дуже налякалася. Так, у мене сьогодні виникла така ідея аутфіту. Хочу якось стилізувати цю кепочку, що вчора купила. Але думаю, що ще щось можна додати, можливо, сорочку білу. Або, ну, зараз буду дивитися, міряти, що ще можна підібрати. У мене є також спортивний батник від Lululemon. Він наче гарно виглядає, отак просто накинутий на плечі, але мені не дуже зручно, тому що тут капюшон великий. І сам він короткий, тому не знаю. Буду пробувати ще щось. Так, це щось на дуже модному. <laughs> Не знаю. Щось мені не надто комфортно. Якщо би, може, попрасувати сорочку, можливо, було б інакше виглядало, але не знаю. Так, я думаю, що просто одягну <clears throat> цю курточку. Вона наче підходить. Будуть нові кросівочки New Balance. Ось так, якось так.